100 грам правди.
Скажіть, як ви розцінюєте шанси на перемогу ось цього єдиного кандидата від єдиної опозиції, який буде боротися з величезним адміністративним ресурсом, з величезним тиском через бізнес, через сім'ю? От. Скажімо так, <clears throat> які шанси має цей кандидат на чесні і прозорі вибори?
Дійсно, якщо всі прийдуть на вибори, в першу чергу молодь, в другу чергу, якщо буде свідомий вибір членів комісій, якщо вони не будуть фальшувати під час голосування, після голосування, якщо не будуть вести протоколи комісій до, скажімо так, до Хмельницького протягом 3-4 днів з любого з райцентру області, тоді дійсно буде зроблений чесний вибір і пройде той єдиний кандидат, якого представляє народ.
Отже, повертаючись до акцій протесту, в яких ви брали участь, і взагалі про акції протесту як одні складову політичного життя країни, я хотів би ще раз поставити питання. Для того, щоб врятувати країну чи щось змінити в цій країні, потрібно просто більше протестувальників, чи потрібні якісь якісні, справжні, віддані, здатні на самопожертву лідери опозиції, яких зараз, на жаль, нема.
А не потрібно ні більше протестувальників, ні лідерів опозиції. Потрібно жити за принципом «моя хата не з краю».
Чи готові ви жити за таким принципом?
А я за таким принципом і живу.
Якби ми не за таким принципом не жили, чому ви були в Харкові? Для чого нам тоді той Харків?
Ми би підняли людей в Хмельницькому, і ми це зробимо. І піднімемо не тільки в Хмельницькому, піднімемо людей по районах. Тому що другого виходу вже в даній ситуації
Зрозуміло.
Ну, край немає.
немає.
З цими реформами нам скоро скажуть, як було написано в одній з моїх статей, що візьміть кредит, потім за кредит заберуть хату, жінку відправлять на роботу, і так, і так, і сяк, а ви станете рабом. Ну от реформи до чого ведуть. А пільги на яхти, на це все зараз існує.
Та які взагалі можуть бути пільги на яхти, якщо ці яхти тимчасово ввезені на територію України, вони на територію України не обкладаються, взагалі не зареєстровані, не обкладаються ні одним податком.
Не зареєстровано.
Може бути взагалі оподаткування літаків, вертольотів, які фактично не є на території України, а вони тут тільки тимчасово перебувають під митним контролем. Тобто вони тимчасово везли їх і вивозять назад. Який літак може тільки бути на території України, якщо він, скажімо так, раз в місяць чи раз в 3 місяці здійснює рейси за кордон? Яке може бути порушення митних правил? Так само і яхта. Вона тут є, вона 2 роки нею покористувалася, вона вже устаріла, її вивезли і продали назад за кордон. Так що тут ніяк не крути, тут ніякого оподаткування не є, не було і не буде. А якщо стосуватися вже пенсіонерів, які повинні до 9 травня отримати пенсії, то тут неправильно зроблено, тому що тут 1700 гривень мінімально вони отримують одноразову допомогу, а фактично вони повинні отримати не 1700, а 6 мінімальних зарплат, від 6 там до 10.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому люди до сих пір усе це терплять, чому не піднімаються, не протестують, як ви? Чи сподіваються вони на те, що влада врешті-решт от уже насититься своїм багатством, своїми зв'язками, автомобілями, яхтами, літаками? <clears throat> Можливо, саме ця надія поки що тримає людей ось так у своїх хатах, які з краю. Як ви вважаєте, влада може насититись і зупинитися сама по собі? Насититись багатством, насититись владою і все, і припинити, скажімо, загарбувати і почати щось робити для народу, якому вона служить. Чи це неможливо?
Да ніколи влада не зупиниться. Чим більше є, тим більше хочеться. І тому потрібно всім, дійсно всім, об'єднатися, підняти, не сидіти кожен в своїй хаті, коло жінки, там, коло дітей.
Перебуваючи в Харкові, мені страшне сподобалося таке гасло на школі. Тільки знання робить людину вільною. І тільки тоді, коли люди будуть більше знати, тоді вони стануть все ж таки вільними і будуть виборювати собі волю. А зараз, ну що, не подається, на кожну правдиву інформацію, на кожну правдиву газету подається 100 різних думок, і 100, кожна по-своєму ніби правдива. Але хто скаже, що я такий і такий, всі хочуть бути білими і пухнастими. Ось чому в нас так і люди не знають, куди, де все ж таки правда.
Що ж, <clears throat> я дякую вам за участь. Сподіваюся, що у людей буде більше правди. Сподіваюся, що буде більше знання. І сподіваюся, що ми ще зустрінемось.
Якщо ви нас запросите, то ми ще раз прийдемо до вас на 100 грам правди.
Обов'язково дякую за участь.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам. На все добре.
До побачення.